Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні дуже коротеньке відео. Тільки що їздив на лісний склад, купив тирси і трохи рійок. Рійки потрібні мені на курник, куди переїдуть мої дівчулі. Тобто це буде дуже швидко, временне і таке дешеве, але треба зробити. І тирса нужна, зараз покажу чому. Дивіться, світла немає, вже 3 години, скоро повинні вмикнути. Дуже погано сказується на дівчулях, бачите, вони такі в полумракі, дверцята відчинені, щоб трохи світло проходило. Тому зараз дуже міркую над проєктом безперебойного живлення. Мабуть, цього тижня проєкт буде запущений, тобто будуть куплені перші комплектуючі, людина буде збирати. Буду робити безперебойник на 3 і запас мощності, потужності буде на 3,8 кВт. 3,8 кВт це 4 години роботи курнику з дівчулями і курнику для 150 бролерів, навіть з опаленням. 4 години все це буде працювати з опаленням. Якщо опалення буде, скажімо так, на вулиці буде 0, там невеличкий мінус, то, мабуть, два цих курника пропрацюють десь годин 6, а може і більше, подивимось. Такі роблять, такі в мене техумови, і людина буде робити. Так, повертаємось до тирси. Бачите, підлога, ви не бачите, мабуть, зараз увімкну отак от. Це послід і грязюка, багнюка. Робив прибирання десь 3 тижні тому. Все закінчилось, було десь 2 відра лушпіння з насіння. І сипанув на такий великий курник на 24 квадрата, 2 відра всього, вони як капля в морі. Тому за 3 тижні от така багнюка стала. Зараз знову буду прибирати, ну, може не зараз, може через 2 дні. Накидаю десь отакий слой, десь сантиметра 3-5 тирси. Дівчулі будуть там вошкатися, і така, ну, скажімо так, подстілка прослужить доволі довго. На лісоскладі я зробив невеличке відео, зараз його вставлю. Для тих, хто у Нікополі, буде цікаво, що є, які ціни. Ну а ті, хто не в Нікополі, а просто слідкує за моєю діяльністю, порівняють ціни зі своїм регіоном.
Приїхав на лісосклад. Не буду дуже камерою туди-сюди тіліпати, тому що багато тут підприємств, не треба. Скажу так для нікопольців, що це за Горбатим мостом, всі знають, де це лісосклад. Що я взяв сьогодні? Взяв тирси, 25 гривень мішок. Сьогодні багато тут деревини підготавлювали під замовлення. На 100 гривень взяв, до війни брав по 15, зараз 25. На вихідних була машина велика, ліс приїхав, дуже цікавий, який мені потрібен. От ціни. Ціни от такі. Мій для навіса, от це от 150 6-метрова. Ну, дуже, дуже мені потрібна була, є. Я взяв рейку 50 на 40, вот таку вот за метр. Для насестов своїх дівчуль. Вот рейка розпускає її, під замовлення можуть зробити яку завгодно. Но я брав от зараз таку 40 на 50. Мабуть, вугли отут, от, як у себе в курнику зроблю, зніму трошечки, щоб не так було боляче дівчині, а взагалі їм не боляче. Є різна рейка. А, ще я взяв от 20 на 30 взяв. Метр коштує 15 гривень. Є різна рейка. Кому треба, приїжджайте, машина була, люди зараз працюють. Раніше працювали вони всього лиш по дзвонку. Зараз кожен день до 3 години. Також є вон стружечка мілка. Давайте покажу, як воно ззовні, не буду туди далеко йти. Бачите, все свіже, тільки приїхало. Якщо зараз взяти і узимку покласти, то на весну буде дуже класний ліс, сухий і прикольний. От люди строгають, як кому треба, щоб там на підлогу чи кудись. Так що от заїхав, взяв, тому що треба ж курник запускати. Буду завтра їхати на село зрання і буду щось там лампичити. Ну, от таке відео невеличке. По поводу живлення, автономного живлення. Сніму велике відео, коли все буде зроблено. Вирішив так. Вирішив не генератор, не щось інше. Дивіться, сонячні панелі я порахував. Інвертор гібридний стоїть десь 3 кВт, їх в наявності в Україні майже немає, тільки під замовлення 3 тижні або місяць чекати. Це десь 30 тисяч гривень.
Для нього два гелєвих акумулятора по 100 ампер. Це кожний десь 12-14 тисяч, це ще 25, там 28 тисяч додаємо. Потім сонячні панелі, щоб живити, це десь 2 п'ятисотки, хоча б 2 п'ятисотки, а так лучше би 4 п'ятисотки, кожна панель 10 тисяч. Тому, щоб від сонця і акумулятори, і якось бути енергонезалежним, ну, я не кажу енергонезалежним, а енергобезпеку невеличку собі зробити, щоб поголів'я молодих бролерів, наприклад, я взяв 150 бролерів, да, треба обігрівати, нема світла 8 годин, там 4 години вони полягли. Це гроші, поки вони дуже маленькі, наприклад, їм 3 дня, гроші невеликі, да? Але партія не вийшла, і ви підводите клієнтів, ну і це горе. Тому 100 тисяч на сонячні панелі, щоб, ну, це багато грошей, в мене таких немає. А генератор. Генератор ні, чому? Тому що світло у нас у Нікополі зараз стали вимикати на 4 години, на півгодини, на годину, на 10 хвилин. Тому за ніч буває 3 рази, і виходити його шморгати за шморгалку, це неудобно. Генератор, який автономний, у кого є логіка, що він сам себе запустить, такий генератор, мабуть, коштує 2000 доларів. І треба розуміти, що шум, ну шум то таке на селі, там збоку десь поставив. В Нікополі, мабуть, не прокати, тому що обстріли і вночі всі прислухаються. Це не варіант. У селі, да, можна. Але година роботи 50 гривень. Кожен день по 4 години вимкнення, це по 200 гривень ще. Теж я, ну, коротше, я почитав, що безперебойник на 3,8 кВт. Не скажу, скільки обійдеться, але для мене він буде, не знаю, ще гадаю, щось від 20 до 25 тисяч гривень. Але він буде працювати, якщо це влітку, 10 годин без питань. Якщо це буде опалення вимкнено, я сподіваюсь, що мій курник, ну, курник взагалі споживає 100 Вт на годину, а бролятня буде споживати десь 600-750 Вт узимку. І то це, якщо постійно буде все працювати. Якщо температуру тільки підтримувати треба, то це десь 750 Вт максимальна потужність, півгодини працює, півдні. Тому такий безперебойник 4-8 годин буде працювати. І це достатньо, щоб Було додали живлення, і він зарядиться і буде далі готовий. І наступного по весні на нього я, якщо будуть гроші, кину ще сонячні панелі, щоб він заряджався безкоштовно. Тобто в планах я вирішив так. Тому буду знімати відео, покажу, що вийшло, як. Якщо людина зробить все класно, суперово, дам контакт, будете замовляти. Все, слава Україні, всім до побачення, пока.